Досі в полоні. У росіян залишається ще один з захисників Зміїного острова в Чорному морі, яких на початку повномасштабного вторгнення окупанти захопили і використовували тоді Зміїний як майданчик для ППО та атак на Україну. Сьогодні ж рівно 3 роки, як острів Зміїний звільнили, і ця операція стала фактично першим натяком, що в Чорному морі росіянам не панувати. Про захисників, завдяки яким на Зміїному знову замайорів синьо-жовтий прапор, і про бійця на ім'я Віталій, який досі не бачив свого новонародженого сина. Дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Олени Гущик.
Клаптик українського суходолу посеред моря.
Острів Зміїний – це стратегічний пункт.
Місце тривоги і нестерпних очікувань.
У мене вже не вистачає кислороду. От уже дихання моє закінчується.
Битва за український острів Зміїний. Розміром з два десятки футбольних полів. Невеликий скелястий острів, який з давніх давен приваблював мандрівників, істориків і ворогів. До найближчого українського берега звідси 37 кілометрів по прямій. А отже, захопити острів і перетворити його на власну стратегічну базу Росія планувала ще до початку повномасштабної війни. Вранці 24-го навколо острову не видно ще жодного ворожого корабля, але погрози росіян вже чути.
Якщо ви відмовитеся від участі у братовбивчій війні і оберете правильний бік, то у вас буде можливість гідно жити цивільним життям або продовжити службу у Збройних силах Російської Федерації.
Марно, ніхто не піддається.
У випадку спротиву будете знищені.
Біля острова з'являються російські військові кораблі.
Подзвонила, і він сказав, все добре, тут крутяться два крейсер «Москва» і «Адмірал Биков». Ну і пару раз було пару вистрілів по скелях.
Альона – дружина прикордонника Віталія, який був серед захисників Зміїного.
Но він перший мені не телефонував, він боявся, бо я була на 7-му місяці вагітності. Ну, якісь такі недобрі новини повідомляти.
Але саме під час розмови дізналася, як до них наближається ще й ворожа авіація.
24 лютого я з ним спілкувалася десь до 17:00. Потім зв'язок вже зовсім пропав.
Зв'язок з гарнізоном втрачено. Острів захоплюють росіяни. Чи вижили оборонці Зміїного у перші дні, невідомо. Лише згодом у російських новинах з'являється відео і новина «Хлопці у полоні». Серед них Віталій – єдиний з усіх захисників острова, кого досі не звільнили.
У 2023 році один телефонний дзвінок був, Ну, минут 10. Сказав, що все добре. Настрій в нього був приподнятий. Я побачив, що в нього є син.
Це був перший і поки єдиний раз, коли Віталій побачив сина. Дмитрик народився у квітні 22-го.
Ну, спитав, як роди пройшли і де знаходиться мама. Ну, спитав, як ми, чому ми знаходимося у своїй квартирі. Він думав, що ми, ну, десь виїхали. Спочатку нам казали за ту фразу про русский военный корабль, що якоби от вони послали русский военный корабль і їх не хочуть обмінювати. І їх там і на детектор лжи саджали, і перевіряли, хто сказав цю фразу.
Розмова, яку перехопила надвечір 24 лютого за 50 кілометрів на суходолі. Та сама відповідь українців на чергову пропозицію росіян здатися.
Русский военный корабль, иди на...
Саме ця фраза стала однією з найпопулярніших, що характеризує ставлення українців до тих, хто вдерся на нашу землю.
Важка техніка навіть за допомогою кораблів завозила сюди на остров.
Під час окупації Росія завезла на Зміїний комплекси «Тор» і «Панцир». З повітря острів контролювала авіація, з води воєнний флот на чолі з флагманом крейсером «Москва». Його назвали вбивцею авіаносців з потужними артилерійськими установками різних систем, протикорабельними і зенітними ракетами, надпотужною протиповітряною обороною і радіолокаційною системою. Щоб розірвати цю оборону росіян, насамперед треба було позбутися цього, здавалось, найбільш грізного корабля. Ці кадри історичні. Український «Нептун» після років розробок і випробувань за 120 кілометрів від українського берега попадає чітко у ціль. 14 квітня флагман «Москва» за заданим напрямком захисників Зміїного йде за визначеним ще у лютому маршрутом.
Москва, перший! Дві пробоїни, гвинт встав, зарився, ляже на бік, повторюю, ляже на бік, батарея пошкоджена.
Його стихія – це океан. В Чорному морі такому кораблю робити нічого. Ну, вони його втратили. Все.
Після знищення Москви всі інші ворожі кораблі вже не наближалися до наших берегів на 300 кілометрів. Росіяни на Зміїному залишилися без підтримки, тож військові перейшли до плану звільнення острова. Із суші, повітря та навіть за допомогою артилерії байрактари знищували ворожі зенітно-ракетні комплекси, загони та катери. Сумарна вартість знищеного залізяччя окупантів сягла мільярда доларів. Після виведення з ладу ППО росіян почала бомбити наша авіація. А далі розпочалась надзвичайно ризикована і зухвала десантна операція.
Всі розуміли, що це складна операція, і ніхто не міг дати задню, тому що не знайшлося того, хто скаже ні.
Острів штурмували у кілька спроб. Ось хронологія однієї з них. Групи спецпризначенців розвідки та СБУ десантуються з вертольотів.
Вертоліт, якщо умови відсутності вітру, чути кілометрів за 8-10. Тобто нас буде завчасно почують і нас завчасно побачать. Нас побачать і почують на відстані більше, ніж раніше, ніж ми зможемо виконати вогневе ураження по острову. І це було найскладніше, тому що ми виглядали 8 вертольотів як на ладоні просто.
Після цього бій на суші.
Граната!
З нашого боку теж були втрати. Офіційну операцію зі звільнення острова Зміїний було завершено 4 липня, а 7 липня наші захисники там знову здіймають український прапор.
Острів знову вільний. Крок за кроком ми витиснемо їх з нашого моря, з нашої землі, з нашого неба.
Через 2 тижні у Стамбулі підписують Чорноморську зернову ініціативу, яка розблоковує порти для безпечного експорту продукції.
Це важлива операція, яка увійшла в історію нашої боротьби.
Вона відкрила нам знову таки морський шлях.
Оборонців Зміїного, які потрапили у полон, майже усіх вдалося повернути.
Ми не ділимо на підрозділи, не ділимо на роди військ. Для нас всі наші захисники однакові. Але, звісно, це кейс, коли вдалося звільнити більшість, переважну більшість.
Майже усіх. Залишився один – Віталій.
Я навіть не представляю вже за ці 3 роки, як це буде відбуватися.
Тут важко.
Да.
Переговори з Росією тривають. Дружина та мама Віталія постійно на зв'язку з координаційним штабом і яким би складним і нестерпним не було очікування, не втрачають надії.
Ой, я вже видохлася ждать. Ви знаєте, мене вже, от як чоловіку не вистачає кислороду, він помирає. Так оце в мене вже зараз таке відчуття, от уже дихання моє закінчується.
3 роки з дня захоплення Зміїного. 30 червня рівно 3, як його звільнили. Через тиждень у липні на острові встановили прикордонний знак і здійняли прапор. І хоча росіяни досі періодично обстрілюють безлюдну територію, чия це земля здалеку нагадує синьо-жовтий стяг. Олена Гущик, Роман Сищенко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.